Ну, жінки так не хочуть, і вони зроблять нас тими, хто думає, що вони для нас центр нашого життя. Зрозумій, це от те, куди ти віддаєш енергетику. Ти думаєш, ти собі віддав енергію в сексі? Угу, конечно. Да-да-да. Ти їй віддав в першу чергу. Да, получив за це як наркотик. Як курільщики. Получають спочатку багато, а потім менше, менше, менше. В кінці там борються за оці пару відсотків насолоди від сексу так само. Насолода залишається 2%, а забирається в тебе 90% сили. Або 98%. Наркотик. Він дорогий, ти купив класний продукт, все вколов. Пух! Перші рази класно, а потім менше, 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 доходить до того, що не задовільняє. Він колиться, а йому треба ще більше дозу, ще частіше, ще, і немає ефекту. Так само діє секс, їжа, наркотики, паління. От зламати людину його план або її план набагато легше, чим його побудувати і притримуватися ці поняття дисципліни. Дисципліна – це коли ти виконуєш свій план перед собою. Правда? Системно. Винятки можуть бути, і це нормально, коли людина робить відпочинок. Тому що теж загнати себе як бісову кобилу нездраво, да? Нездраво. Ти помітив, як ти викручувався? От так от. Як ти себе вів? По цьому зразу було видно мені. Ну, це ж я тобі говорю, ну невже ти сам не знав цього?
Та знав.
Та знав же ж ти це.
Зараз ви розказуєте, а я ж.
Да, ти ж чітко знав. І ти встав, тому що, ну блін, ти... Секс це друга робота. Тільки ти роботу тепер на тиждень, на два зробив. Ти собі насрав для свого здоров'я, ти у свого тіла забрав кластер енергії, дуже важливий, який він пакував цю енергію декілька тижнів. А ми їх, блін, по декілька разів на тиждень. Давай, давай. І воно не залишається на життя. На своє щасливе життя нам енергії не вистачає. Спочатку нам це цікаво, як по юнацтву, да, там, а насправді ми у юнацтві теж забираємо свою енергетику і потім чогось не добиваємося. Тому, наприклад, коли перед боєм, любим спортивним, військовим, сексом тільки дебіли займаються. Кончені. Тому що ти в себе просто забереш енергетику. Як ти будеш розслабленим? Після сексу ми всі розслаблені. Ми не можемо зібрати себе докупи. Не просто розслаблені, ми як млинець на пательні. Чи не так?
Коли нам нав'язують, що ти давай ще раз, раз її вжарив, два вжарив, три, давай другу, третю тьолку, блін. Да ну нафіг цей паровоз. Це диявол розказує, а ну покажи гордині, а ще давай, а ще. Тобто він таким чином виманює з тебе для себе в тонкому плані енергію, а в матеріальному енергію матеріальну. Ти віддаєш конкретно служительниці його, в першу чергу жінці. Тому що хто служитель диявола в першу чергу серед чоловіків і жінок? Жінки. Не тому, що вони погані, тому що з них є шикарні жінки, які служать Богові. Їх дуже мало. Та жінка, якщо і буде займатися з тобою сексом, то це буде винятково для продовження роду. Ну, можливо, там якісь там, не знаю, зорі зійдуться, але це порушення правил. Займатися сексом не задля конкретної мети. А секс наданий людині тільки для народження дітей. Все інше – чистої води профанація в нікуди. Це піти подрочить в унітаз, злить свою енергію. Так само. Ну, це повна дурка займатися дроченням або об жінку, або нема сенсу. І так, і так це енергія в пустоту. Ну, представ, скільки накопиться енергії за рік в тебе, коли ти людина не займається цим. Та ти що? Так в тебе ця енергія в золото почне превращатися. Ти рухатися будеш вперед. А так ти в молодості пішов, злив в унітаз свою охерительну діамантову енергетику, і потім, ой, мені не платять, ой, хірова машина, ой, я не можу квартиру купити, ой, я не можу там написати музику, ой, я не можу досягнути того-того. Ну так оце ж. Ну це один із втрат енергії, да? Розумієш, це ж не все. Ти, тому що ти гординьку там. Секс – це один із спосіб забрати в тебе енергію. Оці от всі енергії диявольські, які описані в Святому Письмі, вони чисті води, це диявол за ним стоять. Конкретний ангел, де темний. Лінь. Була ж лінь там елемент. Да, але він не був провідний. Я чую тебе. Чую, а там не провідний.
Я ж встав, вдівся.
Да.
Це саме ж важке мені одягнутись, не вийти, не піти.
Тобто, ні, не одягнутися, а от встати.
Ну,
От встати, і я б сказав би, не лягти.
встати, я ж можу сходити попісять, встати.
Да, ну ти, це не вважається, це встати.
Ну,
От коли ти сходив і зупинив себе біля дзеркала, умився, наприклад, оцей момент, да?
да. Ну да. Ну да.
І отут оцей момент далі не здаватися.
А добре, які ще є такі елементи?
От прописані в Святому Письмі. Що ще такі практичні там?
Ну, ми ж кажемо, лінь, гординя, ну, чревоугодие, якщо ти їси. В даному случае, а в даному випадку це чисто прелюбодіяння.
Ну, лінь. А лінь така.
Ну, в тебе зараз ведучий от в цій ситуації.
Це ж не наслідок.
Ведучий, архетип, ну, диявол, да? Це архетип злий, темний.
Да.
Прелюбодіяння. І наслідок обезсилення тебе вночі чи ввечері призвели безпосередній прямий зв'язок одного з другим. Ти кинув план, але коли ти вечором кидав план, ти вже розумів, що ти його не зможеш зробити. Ти вже чітко це знав. Сигнал всередині був.
Ну, звичайно, звичайно.
Все. Тобто, твоя, я сказав, чувак, ти або это, або друге. Тут два не виходить. На двох стільцях не виходить.